На цьому уроці ми розглянемо задачу номер сто шістдесят три. На рисунку сторона А О дорівнює е, стороні О Д. Б О дорівнює О С. Знайдіть сторону С Д та кут О С Д трикутника О С Д, якщо А Б дорівнює вісім сантиметрів, а кут О Б А дорівнює сорок три градуси. Запишемо. Дано А О дорівнює О Д. Ми позначили двома рисочками. А О дорівнює О Д. Б О дорівнює О С. Б О дорівнює О С. Далі сторона А Б дорівнює вісім сантиметрів. А Б дорівнює вісім сантиметрів. Кут О Б А, кут О Б А дорівнює сорок три градуси. Необхідно знайти сторону С Д, так, сторону С Д і кут О С Д. Кут О С Д. Так, для цього що ми можемо зробити? Розглянемо трикутники А Б О та С Д О. Запишемо. Розглянемо трикутник А Б О та трикутник О С Д. Що ми маємо? У цих трикутниках ми маємо вже дві рівні сторони. Запишемо ці сторони. Сторона О Б дорівнює стороні О С, сторона А О дорівнює стороні О Д, а також Бачимо, що тут два відрізки перетинаються у точці ці перетину О, а отже, кути Б О А та С О Д є вертикальними. Кожного разу, якщо ми бачимо такого метелика, зразу потрібно е, подумати про вертикальні кути. Одразу. Запишемо кут Б О А, Б О А буде дорівнювати куту С О Д. Кут С О Д. Тобто для цих трикутників А Б О та О С Д ми знайшли дві рівні сторони та кут між ними. А отже, напишу так, отже, за першою ознакою рівності трикутників, за першою ознакою рівності трикутників, ці два трикутники А Б О та О С Д рівні. Так. Якщо у нас трикутники рівні, це значить, що рівні у них всі відповідні сторони та всі кути, відповідні кути в цих трикутничках. Тобто, в нашому випадку маємо, що сторона А Б буде дорівнювати стороні С Д. Ми шукаємо сторону С Д, ми знаємо сторону А Б. Запишемо. А отже, А Б дорівнює С Д та дорівнює вісім сантиметрів. Вже знайшли сторону С Д. Знайдемо кут О С Д. Якщо знаємо, що кут О Б А, оцей кут Він дорівнює сорок три градуси. Ці трикутнички рівні. А отже, всі кути у них при накладанні цих трикутничків співпадуть. А значить, кут Б співпаде з кутом С. А отже, кут С також буде рівний сорок три градуси. Запишемо. Кома. Отже, А Б дорівнює С Д дорівнює вісім сантиметрів та кут Б буде дорівнювати куту С та буде дорівнювати сорок три градуси. Запишіть відповідь. Сторона С Д дорівнює вісім сантиметрів, кут О С Д, О С Д дорівнює сорок три градуси.